Небезпека у горах. На Прикарпатті рятувальники допомогли туристкам з Київської області. Жінки перебували на полонині Магура Надвірнянського району та через погіршення самопочуття не могли продовжувати рух. Деталі у сюжеті.
Під час мандрівки в гори туристки відчули сильне знесилення, а відтак звернулися за допомогою до рятувальників.
Вони перебували у складі групи з трьох дорослих і однієї, і однієї дитини, всі жителі міста Яготин Київської області. На той момент перебували на полонині Магура Надвірнянського району.
Гірські рятувальники прибули до місця перебування туристів та супроводили їх до Ворохти.
Надали домедичну допомогу та за допомогою квадроцикла та автомобіля підвищеної прохідності транспортували їх до селища міського типу Ворохта, звідки вони направилися до тимчасового місця проживання. З початку року в гірській місцевості рятувальниками надано допомогу вісімдесяти семи людям, з них одинадцять діти.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам про відповідальне ставлення до туристичних походів.